А ми ще повоюємо, а ми ще потанцюємо.
Любий татусю, я тебе люблю. Ми тебе чекаємо. Слава Україні! Героям слава!
Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. Я колись запитаю у тебе, ти ж керуєш усім там на небі, чому нас не покликав з собою? Що невже не сплатили ми долю? Що невже ти вважаєш так треба? Ми ж долоні здіймали до тебе, вже 300-та твоя Мона Ліза, та й до біса вона, та й до біса. Ми ще повоюємо, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани.
Бо ми люди, ми люди, титани. Я єдине, про що попрошу тебе, хай всі наші не будуть забутими, а ми тут, поки дихаєм рівно, все стабільно, плюс, плюс. Я колись запитаю у тебе, ти ж керуєш усім там на небі, чому нас не покликав з собою? Що невже не сплатили ми долю? Що невже ти вважаєш так треба? Ми ж долоні здіймали до тебе, вже 300-та твоя Мона Ліза, та й до біса вона, та й до
Дорогі наші захисники, захисники 92-ї окремої штурмової бригади, хочемо вам подякувати за захист, а особливо батькові мого учня Василю Бородачу. Дякуємо. Хай береже вас Бог, тож повертайтесь живими та неушкодженими. Ми віримо в нашу перемогу. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!